Власний кінотеатр у Кіровограді може отримати кожен, хто ладен віддати за нього три мільйони доларів. Кінотеатр «Зоряний» виставили на продаж, об'яву розмістили в інтернеті на сайті оголошень. Той самий користувач пропонує придбати і готель «Європа», колишній кінотеатр «Мир» і міський палац культури імені Компанійця. Хто торгує цією нерухомістю, дізнавалась Дарина Романська.
Продам діючий кінотеатр у центрі міста. Ціна три мільйони доларів. Цю об'яву розмістили на інтернет-сайті оголошень. Характеристика земельної ділянки та фото об'єкту додаються. Працівникам же кінотеатру про те, що його продають, не повідомили.
Кінотеатру «Зоряному» адміністрації ще доведено не було такої інформації. Ну, є, ну, розпечатала я воно з інтернету, що ми продаємося. Ну і що? Може, це буде ще десять років воно продаватися.
Директор кінотеатру «Зоряний» зараз у відпустці. Про те, що заклад виставили на продаж, дізналися від нашої знімальної групи.
Перше від вас чую. І я не, не можу це прокоментувати, тому що я такої, інф- такою інформацією не володію. І тим більше я не в Кіровограді, я на виїзді.
На інформаційних інтернет-порталах продаж кінотеатру пов'язують з ім'ям депутата Ігоря Шарова. Інформацію заперечила директорка кінотеатру. За її словами, заклад належить міжнародній юридичній компанії «Євролоєр».
Ігоря Шарова у Євролоєрі немає, це точно, це я вам говорю. Понімаєте? Такого прізвища в документах Євролоєра ми не зустрічали.
Аби з'ясувати, хто продає «Зоряний» та чи не збираються його закривати, телефонуємо за номером, вказаним в оголошенні. Контактну особу звуть Єгор.
Смотрите, я являюсь помощником Максима Игоревича Шарова, и он сейчас находится за границей.
Угу.
Вот, то есть я ему передам всю информацию, да, и он уже, наверное, с вами свяжется.
Ані Максим, ані Ігор Шаров інформацію не прокоментували. Місцева влада вплинути на продаж чи купівлю кінотеатру не в змозі. Пояснюють, це приватна власність, і якщо новий господар захоче зробити з кінотеатру супермаркет, можуть хіба що попросити не робити цього.
Все, что происходит, может быть решено только путем переговоров. Юридически повлиять на сохранение специализации нового собственника орган приватизации и Кировоградский горсовет в целом юридически не может.
Наразі «Зоряний» продовжує працювати. Тут ремонтують сходи, чіпляють афіші. В інтернеті ж оголошення про його продаж переглянуло шість з половиною сотень користувачів. Дарина Романська, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.